Вітаю вас на уроці української мови. Ми продовжуємо досліджувати прикметники. Сьогодні будемо встановлювати зв'язок між прикметниками і іменниками. Пограємо в гру. Доберемо прикметники до словосполучень «ввічливе море» і «ввічлива людина». Подумай, як ти розумієш словосполучення «ввічливе море»? Як ти розумієш словосполучення «ввічлива людина»? Давай подумаємо, яке з цих словосполучень вжито в переносному значенні? Вірно, це ввічливе море. Але ж давайте охарактеризуємо прикметниками його. Воно повинно бути гладеньке, тихе, спокійне, тепле і лагідне. Тоді ми можемо сказати, що ввічливе море. Ми приїхали, і воно нам дало в ньому гарно відпочити. А як це ввічлива людина? Так, ввічлива людина – це не слова, які вжиті в переносному значенні. Ввічливі люди є. Їхні характеристики такі. Ця людина добра, привітна, вихована, толерантна і лагідна. Працюємо в зошиті. Запиши число, класна робота і пропиши каліграфічну хвилинку. Якщо не встигаєш, став відео на паузу. Попрацюємо в підручнику на сторінці 94, вправа номер 1. Щебетунчик повідомив друзям цікаву інформацію. Давайте ознайомимось з нею. Херсонський морський порт великий і потужний. Він об'єднує річковий, морський, залізничний, автомобільний транспорт. З порту вирушають у далекі країни величезні кораблі. Вони перевозять різноманітні вантажі. Зараз нам потрібно списати цей текст. Запиши вправа 2 і спиши текст. Став відео на паузу і попрацюй. Тепер давай загадаємо, на які питання відповідає прикметник. Вірно, прикметник відповідає на питання який, яка, яке. Зараз потрібно знайти у списаному тобою тексті усі прикметники і підкреслити їх. Пам'ятай, що прикметник ми підкреслюємо хвилястою лінією. Постав відео на паузу і виконай це завдання.
Тож перевіримо, чи всі прикметники ви знайшли. Херсонський, морський, великий, потужний, річковий, морський, залізничний, автомобільний, далекі, величезні, різноманітні. Це всі прикметники, які є в повідомленні Щебетунчика. Спробуй прочитати текст без прикметників. А тепер подумай, яку роль виконують прикметники у мовленні? Давай перевіримо твої здогадки за допомогою правил. Прикметники в реченні зв'язані з іменниками. Вони допомагають детальніше і точніше уявити предмет. Зупини відео, прочитай правило самостійно. Працюємо в підручнику на сторінці 94, виконаємо вправу номер 3. Давайте з вами розглянемо малюнки, запишемо їхні назви і доберемо по 3 прикметники до кожного слова. Відкрий зошит, запиши вправа 3. Зроби 3 стовпчики. У першому стовпчику будемо описувати перший малюнок. Що тут зображено? Вірно, це корабель. Який він? Добираємо прикметники. Він морський, пасажирський. Третій прикметник добери самостійно і запиши його в зошит. Розглянемо другий малюночок. На ньому зображено море. Яке море? Воно синє, бурхливе. Третій прикметник добери самостійно і запиши його в другу колонку.
Розглядаємо третій малюночок. На ньому зображений капітан. Що ми можемо сказати про капітана? Який він? Він відповідальний, досвідчений. Добери третій прикметник, дивлячись на малюночок. Запиши його в зошит. Працюємо далі. Прочитай, будь ласка, текст, який ти бачиш зараз перед собою на екрані, самостійно. Для цього зупини відео. Прослухай текст повторно. На Херсонщині друзі відвідали заповідник Асканія Нова. На його території живуть різні види місцевих степових тварин, а також тварини, привезені з Європи, Азії, Африки, Австралії, Америки. У заповіднику гарно прижилися африканський страус, американський бізон, індійська антилопа, двогорбий верблюд, шотландський поні, зебра, рожевий фламінго і степовий орел. Запиши в зошиті вправа номер 4. Постав відео на паузу і запиши останній рядок з прочитаного тексту. А зараз давай визначимо з тобою, які у цьому реченні є прикметники і з якими іменниками вони пов'язані. Прочитаємо першу частину речення до коми. У заповіднику гарно прижилися африканський страус. Давай з'ясуємо, про кого йде мова в цій частині. Про страуса. Хто страус? Ми розуміємо, що це іменник. Який? Африканський. Це слово і є прикметник, яке пов'язане з іменником. Тож ми підкреслюємо страус однією рисочкою, а африканський хвилястою рисочкою. Читаємо далі до коми. Американський бізон. Ми можемо зрозуміти, що тут йде мова про бізона. Хто? Бізон. Тож слово бізон ми підкреслюємо однією рисочкою, це іменник. Бізон який? Американський. Слово американський є прикметником, підкреслюється хвилястою смужкою.
Індійська антилопа. Ми бачимо, що тут мова йде про антилопу. Антилопа хто? Це іменник. Підкреслюється однією рисочкою. Антилопа яка? Індійська. Тож це пов'язаний прикметник зі словом антилопа. Підкреслюємо його хвилястою смужкою. Двогорбий верблюд. Хто? Верблюд. Ми можемо зробити висновок, що це іменник. Підкреслюємо однією рисочкою. Верблюд який? Двогорбий. Це слово, яке описує, який же верблюд. Це прикметник, підкреслюється хвилястою смужкою. Якщо ти зрозумів, як працювати далі, зупини відео і підкресли усі наступні іменники і прикметники. Якщо тобі потрібна допомога, працюємо далі. Шотландський поні. Хто? Поні. Підкреслюємо рисочкою однією. Поні який? Шотландський. Це прикметник. Підкреслюємо хвилястою смужкою. Зебра. Хто зебра? Тут іменник, але ми бачимо, що з ним немає пов'язаного прикметника. Тобто зебра яка? Ми не бачимо тут поруч з ним, з цим словом прикметника, тому не підкреслюємо. Рожевий фламінго. Ми бачимо одразу іменник фламінго. Хто фламінго? Підкреслюємо однією рисочкою. Який? Рожевий. Прикметник слово рожевий. Підкреслюємо хвилястою рисочкою. Вони взаємопов'язані між собою. Слово рожевий описує іменник фламінго. Степовий орел. Хто орел, який степовий? Ми можемо зробити висновок, що орел – це іменник, підкреслюється однією рискою, а степовий – це прикметник. Слово степовий описує іменник орел, тому підкреслюється хвилястою смужкою.
Прочитай речення знову. Перевір, чи все вірно ти підкреслив. Можемо працювати далі. Давайте прочитаємо з вами текст і дамо йому заголовок. Читай разом зі мною. На березі Чорного моря розташовано привабливе місто Скадовськ. Тут чисті піщані пляжі, морська вода прозора і тепла. У Скадовську розміщені дитячі курорти. Давай подумаємо, який заголовок ми можемо дати цьому тексту. Вірно, тут мова йде про Скадовськ, тому і заголовок може бути Скадовськ. Зупини відео і прочитай цей текст знову. Встань біля свого робочого місця і виконай рухливі вправи. Домашнє завдання, вправа номер 8 на сторінці 95. Тобі потрібно буде прочитати текст і списати його, розкриваючи дужки. Але зверни увагу, коли ти будеш розкривати дужки, ти повинен будеш змінити слово так, щоб воно підходило до цього тексту. Наприклад, на території сонячна Херсонщини ми чуємо, що слово «сонячна» зовсім не підходить, тому ми його повинні змінити. Змінимо його ось так. На території сонячної Херсонщини змішалися три стихії. Далі попрацюєш самостійно. Після того, як ти спишеш цей текст, зміниш всі слова, які знаходяться в дужках. Після цього підкресли прикметники хвилястою лінією, а іменники прямою. Знайди пов'язані між собою прикметники і іменники, так само, як ми це робили у вправі номер 4. Попрацюй самостійно. І давайте зараз поглянемо. Ця вправа буде йти про Олешківські піски. Прочитаємо зараз, що ж таке Олешківські піски. Розглянь малюнок. На малюнку зображені Олешківські піски. Це інформація з Вікіпедії. Це сайт, де ви можете знайти все, що вам цікаво дізнатись про Україну. Тож, прослухай. Олешківські піски – це піщаний масив, один із найбільших у сухостеповій непустельній частині Європи, розташований у лівобережній частині пониззя Дніпра.
Лівобережжя Нижнього Дніпра простягається на 158 кілометрів від берегів Чорного моря, на заході до міста Каховка на сході. Сподіваюсь, тобі було цікаво дізнатися, що ж це таке. А зараз підготуй, будь ласка, три олівці. Один червоного кольору, другий жовтого, третій зеленого. Обери цеглинку Лего такого кольору, як тобі працювалось на уроці. Якщо тобі було дуже важко, потрібна була допомога дорослих, візьми червоний олівець і намалюй смайлик у своєму зошиті червоного кольору. Якщо тобі було досить легко, але все ж таки потрібна була допомога дорослого, намалюй смайлик жовтого кольору. А ось якщо тобі було все просто легко і зрозуміло, ти виконав все без зусиль, намалюй смайлик зеленого кольору в себе в зошиті. Я тобі бажаю гарного дня. До побачення!